Привіт усім! Сьогодні пастирі показали тему, яка мене дуже торкнулася, бо тому що дійсно Біблія пише, що не вбивай, а в нас така біда, така проблема, війна. Як же ж ми маємо розібратися? Ісус дійсно каже, щоб не вбивати і не поводити себе по емоціях, бо тому що ми маємо проявляти любов і терпіння до, до своїх ближніх, так? Але ми бачимо, що є багато таких лжепророків, які просто благословляють цю війну, чи вони не розуміють, чи вони не знають, чи вони не хочуть знати. І кажуть, що ми живемо тут благодаттю, ми, нам все прощається, і Біблію можемо не чекати, не читати, не виконувати. Але Ісус каже, проявляйте любов до проклинаючих і взагалі, що нам буде з того, як ми будемо любити тих, хто нас любить. Якраз коли ми благословляємо тих, хто нас проклинає, от тоді ми получаємо винагороду від Господа Бога. І Бог кожному дає шанс на спасіння. Амінь.